Борисфен-Трейд – це сучасний завод з виробництва вологих кормів для домашніх тварин, розташований в самому серці України неподалік від міста Канів. Ми виготовляємо широкий асортимент продукції різних цінових категорій у банках і паучах, м'ясні паштети, шматочки й монопротеїновий корм, власні торговельні марки для внутрішнього ринку, Карні категорії суперпреміум, Петшеф, преміум, м'ясна миска, біле меню категорії стандарт, а також Біфі Бафі та Карні Класік категорії преміум для зовнішніх ринків. Крім того, ми виробляємо продукцію під власними торговельними марками замовників. Завод є взірцем інноваційного виробництва з високими стандартами якості. Якість продукції гарантується неухильним дотриманням найвищих стандартів, що підтверджено міжнародними сертифікатами. Ми використовуємо лише найкращу сировину, щоб гарантувати безпеку і харчову цінність кормів. Безпека та якість – наші пріоритети. Сучасна лабораторія провадить комплексний контроль на всіх етапах виробництва – від сировини до готового продукту. Підприємство оснащене сучасними холодильними і морозильними камерами, що створюють оптимальні умови для зберігання сировини. Наше виробництво пропонує широкий асортимент вологих кормів для тварин. Саме тут щоденно з'являються тисячі порцій смачного і корисного м'ясного паштету для домашніх улюбленців. Інгредієнти ретельно подрібнюємо і перемішуємо до однорідної консистенції. Готова суміш автоматично фасується в жестяні банки, герметично закатується і прямує на стерилізацію. Шматочки в соусі є фаворитом у більшості домашніх улюбленців. М'ясо й субпродукти подрібнюємо та перемішуємо з додатковими компонентами для формування основи і піддаємо обробці парою. Нарізаємо та відправляємо на фасування. Паралельно готуємо наш особливий соус або желе. Поєднуємо і герметично закатуємо. Новітні автоклави з автоматичним управлінням і підготовлена очищена вода забезпечують досконалу якість стерилізації продукції. Наш монопротеїновий беззерновий корм – це лише відбірне м'ясо і субпродукти від одного виду тварин, що гарантує легкість засвоєння та мінімізує ризик алергій. У поєднанні з овочами корм підтримує здорове травлення в улюбленців. Інгредієнти нарізаємо і змішуємо з додаванням вітамінів і мінералів, без застосування жодних барвників, ароматизаторів та консервантів. Просте і водночас інноваційне рішення з турботою про здоров'я улюбленців. Наше підприємство пропонує паковання у вигляді пауч-пакетів і жерстяних банок різних розмірів. Банки надійно забезпечують збереження поживних властивостей продукту протягом тривалого строку придатності, а пауч-пакети – це зручний формат і легкість у використанні. Завдяки зручному розташуванню підприємства й ефективній логістиці, відвантаження і доставка продукції партнерам здійснюється без затримок та зайвих витрат. Підприємство має власні потужності електрогенерації, водну свердловину, газову котельню і котли на альтернативних видах палива, що дає змогу працювати незалежно від зовнішніх чинників. Компанія Borysfen Trade – надійний виробник широкого спектру якісних вологих кормів для котів і собак.